Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття прийшли Василько з Марійкою. Вони запрошують нас у подорож, у подорож нашою країною. Хто пригадає, як називається наша країна? Правильно, Україна. Але ж на чому ми будемо подорожувати? А це ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Від села й до села, де дорога пролягає, перевозить дім людей, і дорослих, і дітей. Діти, що це? Правильно, це автобус. Приготувалися? Отже, вирушаємо. Ось і перша зупинка. Діти, що ви бачите за вікном? Так, правильно, це пшеничне поле і чисте небо. А що вони вам нагадують? Так, блакитно-жовтий – це кольори нашого прапору, першого державного символа України. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів, увібрав він синє небо в золотисту пору жнив. Продовжуємо подорож. Ось і друга наша зупинка. Діти, що ви бачите перед собою? Так, правильно, це герб, другий державний символ нашої країни. Хто згадає, як він називається? Правильно, тризуб. Золотий тризуб на блакитному тлі означає триєдність життя. Вирушаємо далі у подорож нашою країною. Ой, діти, а що це за пісня? Так, це гімн, третій державний символ України. Гімн – це урочиста пісня, яка виконується на усіх державних святах. Ось і остання зупинка нашої подорожі. Це свято, День єднання. Відзначається воно шістнадцятого лютого. В цей день над будинками піднімається прапор України і всюди чути гімн. Це свято об'єднання. Воно показує, що українці – це сильна, велика і згуртована нація, адже сила України в єдності. Наша славна Україна, наше щастя і наш рай, чи на світі є країна, ще миліша за наш край? І в щасливі злі години ми для неї живемо, на Вкраїні й для країни будем жити й живемо. Ось і закінчилась наша подорож. А зараз давайте разом з Васильком і Марійкою згадаємо, які ж є державні символи України. Молодці! Це прапор, герб, тризуб і гімн. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!